Росія атакувала Україну вночі дев'ятнадцятого серпня. Було використано двісті вісімдесят засобів повітряного нападу. Українські сили протиповітряної оборони активно відбивали цю атаку. Вони збили двісті тридцять шість цілей. Росіяни запустили двісті сімдесят ударних безпілотників «Шахед» та імітаторів з Курська, Міллерово та Приморсько-Ахтарська. Також випустили п'ять балістичних ракет «Іскандер-М» з Ростовської, Воронезької областей і Криму. Крім того, ворог атакував чотирма крилатими ракетами Х сто один з літаків над Каспійським морем. Відбиттям нападу займалися авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи радіоелектронної боротьби, безпілотні системи та мобільні вогневі групи. На дев'яту годину ранку знищено або подавлено двісті тридцять шість повітряних цілей. Це включає двісті тридцять безпілотників «Шахед», дві ракети «Іскандер-М» і чотири ракети Х сто один. Зафіксовано влучання чотирьох ракет і сорока безпілотників на шістнадцяти локаціях. Уламки падали на трьох локаціях.